За вікном зима, з неба на землю падають сніжинки. Уявіть себе маленькими сніжинками, що кружляють у повітрі. Дме тихий вітерець. Ми розлітаємось, кружляємо. Вдихніть чисте повітря. Зробіть вдих і видих. Полетіли сніжинки та опустилися на подвір'ячко. Узимку люди найчастіше хворіють. Не тільки діти, але й дорослі. Тому сьогодні ми поговоримо саме про здоров'я. Що необхідно робити, щоб бути здоровим? Для того, щоб бути здоровим, потрібно вранці робити зарядку, займатися спортом, тепло вдягатися, а ще важливо правильно харчуватися. Дітки, сьогодні в гості до нас завітав Карсон. Добрий день, діти! Карсон хоче розповісти, що з ним трапилось. У нього болить животик та зубки, і він дуже погано спить. Карсон, розкажи нам, як ти харчуєшся, і наші дітки подумають, у чому справа, і допоможуть тобі. Дітки, зараз нам Карсон розповість, як він харчується, де і чим, і спробуємо йому допомогти, виправити його помилки. Я їм тільки тоді, коли мені хочеться. Це неправильно. Зараз ми тобі розповімо, коли треба їсти. Уранці всі ми снідаємо. У середині дня обід. Всі обідають. Ну а ввечері ми вечеряємо. Зрозумів, Карсон? Так. Я іноді забуваю помити фрукти і овочі перед вживанням. Це неправильно. Овочі і фрукти треба обов'язково мити, бо там можуть бути різні мікроби. Дітки, я дуже полюбляю їсти варення із скляної баночки, особливо рукою, і облизувати кожен пальчик. От спробуйте і ви, яка це смакота. Карсон, їсти варення потрібно ложкою, а облизувати пальчики взагалі не треба. Це не культурно.
Дітки, я дуже люблю солодощі, особливо різні тістечка, тортики. А які смачні цукерки! Я їх їм цілий день. Карсон, якщо їсти багато солодкого, від цього можуть боліти зуби. А ще я люблю пити воду прямо з-під крана. Вона така смачна. Карсон, воду з-під крана пити нельзя. Її треба кип'ятити, бо там можуть знаходитись різні мікроби. І від цього буде боліти животик. Молодці, діти! Ви гарно пояснили Карсону, як треба харчуватися. І Карсон тепер замислиться над своєю поведінкою. Харчування має бути правильним та корисним. Дітки, корисна їжа для дитини, що містить різні вітаміни, що робить діток здоровішими, що робить нас усіх сильнішими. У їжі добрій для дитини є всі потрібні речовини, і кальцій, і мінерали, аби кістки міцні зростали. Немає вітамінів, немає життя. Для того, щоб зростали здоровими усі люди, мають добре харчуватися, вживати в їжу багато вітамінів. Якщо хочете добре зростати, гарно бачити та мати міцні зубки, вам потрібен вітамін А. Він міститься у моркві, гарбузі, солодкому перцю, зеленій цибульці, абрикосах, персиках, винограді та кавуні. Якщо хочете бути сильними, мати гарний апетит та не засмучувати через дрібниці, вам потрібен вітамін В. Він міститься в горіхах, горохі, картоплі, капусті брокколі і в арахісі. Якщо хочете менше хворіти, бути бадьорим, швидше видужувати, вам потрібен вітамін С. Він є в апельсинах, цибулі, чорній смородині, ківі, лимонах, апельсинах і яблуках. Для того, щоб аби овочі та фрукти принесли вам користь, їх слід вживати свіжими та ретельно мити. Дітки, а зараз пограємо в гру, яка називається «Що корисне?». Ви розглянете малюночок і назвете мені один продукт, який не корисний для дітей. Починаємо.
Дітки, погляньте на малюночок. Що ви бачите? Назвіть мені, будь ласка. Хліб, молоко і жуйка. А тепер подумайте, який тут шкідливий продукт. Шкідливий продукт для дітей – це жуйка. Далі розглянемо, що ми бачимо. Чіпси, картопляне пюре, виноградний сік. Що тут шкідливе? Подумайте. Для дітей шкідливі чіпси. Правильно. Назвіть, що ми бачимо? Сметанку, огірок і кола або фанта. Що тут корисне, а що ні? Шкідлива для діток фанта і кола. Молодці. Що ми бачимо? Помідор, сухарики і яблуко. Що на цьому малюнку шкідливо для діток? На цьому малюнку шкідливі сухарики для дітей. Молодці! Ви правильно все назвали. Дітки, я вам усім бажаю міцного здоров'я, гарного апетиту. А для цього слід правильно харчуватися, вживати корисну їжу та вітаміни. До побачення! На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!